Є у мене невеличка мрія. Якби я не керувала університетом, то я би займалась. Ми дійшли до Верховного суду. Відсутність корупції.
А як ви думаєте, які найкращі спеціальності в СУРА?
А, ну, відверто кажучи, мені подобаються всі наші спеціальності, і є у мене невеличка мрія. Я хочу відкрити в нашому закладі психологію, освітню програму. І я впевнена, що у нас буде найкраще викладання психології, найкращі студенти і викладачі.
Ким би ви стали, якби не керували університетом?
Якби я не керувала університетом, то я би займалась благодійним фондом допомоги для онкохворих людей. Чому? Тому що я вважаю, що в нашій країні дуже мало допомоги від держави для цих людей, і я би робила їх лікування більш сучасним, за новими протоколами, за новими знайденими ліками. Якось так.
Що вам подобається в рідному місті?
А, моє рідне місце Черкаси. І найбільш мені подобається наша довга смуга Дніпра. І дуже подобається дамба і міст через Дніпро. І коли повертаєшся ввечері або вночі, і все місто сяє. Це дуже гарно.
Що вам набридло в вашій роботі?
Останнім часом дуже багато уваги Міністерство освіти і науки приділяє боротьбі з ухилянтами. Постійні перевірки від Т Ц К, від С Б У, від міністерства, від ЦЯО з приводу ухилянтів, вони трохи, трохи набридли.
А що у вас в цій аудиторії?
Заходь, будь ласка, це у нас зал засідань ректорат. Ми тут збираємось, обговорюємо наші питання нагальні. Якщо у нас прийшла якась термінова вказівка від міністерства, то ми тут сідаємо, збираємось і реагуємо на неї.
А що це?
Наші нагороди.
З моменту роботи в університеті ваш самий відчайдушний вчинок.
У дві тисячі двадцять першому році разом з моїм е, племінником і другим засновником ми вступили в боротьбу з Міністерством освіти і науки за наші ліцензії. Е, ми дійшли до Верховного суду і ми виграли ці три інстанції. Говорять, що після завершення справи юристка, що займалася від міністерства цією справою, була звільнена за незадовільну роботу, начебто.
Який ваш талант?
Ну, не можу сказати, що це талант, це, скоріш за все, вміння. Я вмію е, віджиматися, присідати з, зі штангою.
А чого ви не вмієте?
Я не вмію їздити на велосипеді.
Просте питання, але що б ви хотіли змінити в системі освіти?
Про свої бажання щось змінити в системі освіти я можу казати довго і багато. Але головне – відсутність корупції, відсутність монополії у Міністерства освіти і науки в освіті взагалі, і все буде добре. І все буде Україна. Я покажу тобі наш парк. Його було закладено ще за часів життя мого батька. Дизайн розробила кафедра дизайну з викладачами і зі студентами разом. До речі, я хочу тобі сказати, що випускниця кафедри дизайну кілька років тому, здається, в двадцять першому чи двадцять другому році, вона виграла премію від міністра. Вона розробила дитячий майданчик для дітей з особливими потребами. І ми збирали їй, їй майданчик, їздили в Київ, виставляли на виставці. Зараз дівчинка працює, вона вже не дівчинка, вона зараз працює в Києві.